Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім.
Завдяки тобі, мій старший брате, бачу сонце я і синє небо. Ти пішов за правду воювати, а на прощання вимовив: так треба.
Завдяки тобі, сестро Маріє, я милуюсь співом солов'їним, на своїй землі росту і мрію про майбутнє неньки України.
Завдяки тобі, стійкий солдате, не боюсь виходити на двір я. Ти поїхав волю здобувати, щоб не згасло правоти сузір'я.
Завдяки тобі, святий народе, я змужніла і серцем зрозуміла. Нас не подолають чорні орди, з нами Бог. І єдність наша сила!
Поки ми єдині, ми непереможні!
Я бачу міць, грозу, я бачу зливу. Я так пишаюсь вами, люди. Ми Україна, ми разом до кінця.